Астрологічний прогноз. В червні 2025 року не очікую масштабного наступу армії Російської Федерації. Прогноз зроблено наступним чином. В середині травня планета Юпітер, яка означає масштабність, вона опиняється під кутом 90 градусів до точок затемнень. Ця позиція означає вимушену масштабну підготовку, але яка йде складно. Потім в червні місяці цей аспект вимушеної масштабної підготовки проходить, він знижається і настає інший астрологічний аспект – це кут 90 градусів від Сатурна. Планета Сатурн все обмежує, знижує і робить більш скромнішим. І в червні місяці це означає, що масштабних подій в червні не прогнозую. Окрім Сатурна, в червні також планета Нептун, яка означає якісь чинники, яких ми зараз не знаємо, тайні чинники, вона теж буде в червні заважати під кутом 90 градусів, заважати масштабним діям. Таким чином, найближчим часом любі масштабні проекти в червні місяці, в тому числі наступ армії Російської Федерації, вони або не будуть, або будуть заблоковані, або будуть набагато скромніше, ніж це здається зараз. Дякую за увагу. До нових зустрічей.